Путін не зможе перемогти Україну. І він це розуміє десь у глибині душі, так вважає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За його словами, ціну війни для Росії треба підвищити, адже саме через це лежить шлях до мирних переговорів.
Україна вже рухається в цьому напрямку, атакуючи нафтопереробні заводи і скорочуючи їхній видобуток приблизно на двадцять відсотків. Ми працюємо над тим, щоб ніхто не купував їхню нафту через вторинні санкції. На жаль, деякі країни Європи все ще це роблять. Зараз усе залежить від Путіна і від того рівня болю, який він готовий прийняти. Кіт Келлог, спеціальний представник Сполучених Штатів Америки щодо питань України.
Трампу набридли нескінченні переговори з Путіним, так вважає президент Естонії Алар Каріс. За його словами, позиція президента США щодо війни в Україні змінюється, адже розмови з Путіним не дають результату. Лідер Естонії додав, справжня перемога для Європи стане лише після завершення війни Росії проти України, коли європейські країни зможуть відчути мир. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, багато таких гучних заяв останнім часом чуємо ми від президента Сполучених Штатів Америки про те, що Україна може повернути свою територію в кордонах дев'яносто першого року. Тоді майже в один день прозвучали заяви про те, що Сполучені Штати Америки вони не проти завдання Україною ударів по цілях в глибині Російської Федерації, і ще й заява про томагавки. Загалом, з чим ви пов'язуєте зміну політики, може, бачення американського президента?
По-перше, хотів би сказати, що у України нема ніяких інших кордонів, окрім як міжнародно визнані кордони. Всі інші хронологічні рамки і спроби прив'язати українські кордони до тієї чи іншої хронології, вони є маніпулятивними. Тому, коли ми говоримо про кордони України, то це міжнародно визнані кордони. І для нас принципово важливим є відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів. В який спосіб буде це реалізовано, чи це буде реалізовано безпосередньо військовим шляхом, чи це буде реалізовано дипломатичним шляхом, чи це буде реалізовано комбінацією, поєднанням першого і другого шляху, ну, це питання, відповідь на яке залежить від дуже багатьох обставин. Але ця риторика про якісь там кордони якогось там року, ну, це я взагалі схильний думати, що це десь е, вигадали е, чи то в Кремлі, чи то на Луб'янці, чи там ще десь. Е, і коли Трамп там говорить про кордони, я думаю, що Він усвідомлює, ну, що йдеться якраз про міжнародно визнані кордони. Чим спричинена зміна його риторики, щонайменше? Ну, я схильний думати, що кілька є чинників. Який з них відіграв основну роль, ну, я не можу сказати, але чинники можу <laughs> перелічити. Чинник номер один. Дійсно, Трампу набридло вислуховувати брехню Путіна, бо він з ним спілкується, спілкується, як сказав президент Естонії, а результатів цього спілкування, принаймні позитивних для Трампа, немає. Більше того, в результаті такого токсичного спілкування, ну, Трамп зазнає лише репутаційної шкоди для себе, що, звичайно, якби не може зачіпати, не може не зачіпати, точніше, його его і не може не викликати в нього щонайменше роздратування. Ну, пункт другий, що, безумовно, Трамп, зрештою, чітко усвідомив, що просто так прогнуть Україну і змусити українців прийняти той сценарій, який був би дуже зручний для Трампа, який би Трамп міг би продати Путіну для того, щоб отримати від Путіна щось собі на користь, не спрацює, бо Зеленському вдалося заручитися підтримкою європейських лідерів, і ми пам'ятаємо цей колективний візит до Вашингтона. Ну і зрештою стало зрозуміло, що ну, хочеш не хочеш, а доведеться враховувати інтереси і України і пов'язані з українськими інтересами безпекові інтереси Європи. Це другий чинник. Чинник третій. Це, я думаю, ці всі саміти ШОС, це всі загравання Путіна з Китаєм далі і відверта антиамериканська риторика деяких, ну, членів цих утворень і, ну, скажімо так, усвідомлення того, що Китай Росію використовує в якості свого сировинного придатку і що навряд чи відпустить Росію з зони свого впливу. Ну і е, Росія, відповідно, навряд чи здатна відштовхнутися від Китаю і почати відігравати ту роль, яку Трамп розраховував, що Росія буде відігравати у прагненні США стримувати Китай. Це дуже важливий, ну, чинник. Ну і зрештою, четвертий чинник, який також сьогодні ви вже згадали в своєму сюжеті, це реальний плин бойових дій. Росіянам не вдається досягнути воєнним шляхом поставлених цілей. Звідси виникає ця от риторика про паперового а, тигра, ну, який відверто просто, ну, просто кипкує вже з них. І не безпідставно. Давайте в цьому контексті згадаємо і статтю Харарі, який чітко говорить, чому Росія не виграє цю війну. Давайте згадаємо статтю в британському ЗМІ «Сан», де, ну, журналісти назвали російський нафтовий комплекс просто ланцюгом з бавовни, бавовни, ну, яку, власне кажучи, три роки тому почала розпочала цей ланцюжок Служба безпеки України. І взагалі, от вже з перспективи двох років, які минули, можемо сказати, що це стало своєрідним взагалі геймчейнджером. І Келлог навіть про це згадує. Ну, що ці от удари по ен пе зе і дронові санкції від ес бе у, вони реально дають цілком осяжний результат, що, звичайно, не може не впливати на переговорні позиції як України, так, власне кажучи, і всіх інших суб'єктів, які за цим всіх спостерігають. І зрозумійте мене правильно, але коли у країни бензоколонки виникають проблеми з бензином, ну, то я думаю, що, звичайно, що це не можна не брати до уваги. От сукупність тих чинників, які, власне кажучи, і вплинули на зміну риторики Трампа. Наскільки і якийсь з цих чинників вплинув, якийсь більше, якийсь менше, ну, я не знаю. Головне, зрештою, результат, а результат на сьогоднішній день в контексті навіть свіжих заяв Трампа, да, там в адресу і Медведєва, і на адресу Путіна, і ці розкази про підводні човни, так, вони свідчать про те, що швидше за все в Сполучених Штатах Америки, в адміністрації Трампа, зрештою, дозріли до усвідомлення простого факту, який намагався донести до розуміння Трампа Зеленський ще до президентських виборів в США. Путін не хоче миру. Путіна до миру треба примусити. От зараз, я думаю, американці і перейшли до цієї парадигми пошуку способів примусення або підштовхування Путіна до е, миру.
Пане Валентине, то що, і томагавки будуть в Україні?
Дивіться, з огляду на те, що е, три роки тому нам видавалося неймовірним, що в Україні будуть е, хаймарси, да, а ще два роки тому видавалося неймовірним, що будуть еф шістнадцять, а ще півроку тому ми з вами в студії обговорювали перспективи так званих діпстрайків по території Росії, то я не виключаю такої можливості. Тобто я схильний думати, що в Україні будуть ті інструменти, за допомогою яких Україна зможе вирішувати ті задачі, які будуть е, поставати для ефективного примусу Росії до миру. Якщо таким інструментом може стати томагавк безальтернативним, то відповідно я схильний думати, що і такий сценарій може бути розглянутий і реалізований. Просто я далекий від думки, що є якесь оце вундерваффе, якась унікальна зброя, за допомогою якої можна виграти війну. Тому якби я схильний думати, що є купа інших інструментів, за допомогою яких, в принципі, можна ефективно вирішувати задачі. І знову ж таки, в даному контексті посилаюся на слова президента України з приводу оцінки цієї ініціативи.
яка стосується придбання американської зброї за кошти європейців для передачі Україні. Вона як називається. Тобто перелік зброї, яку там терміново там або з необхідністю треба надати, потребує Україна. І від це працює інструмент, і, як би бачимо, достатньо ефективно працює. Якщо до цього списку потрапять томагавки, ну, я думаю, що такий сценарій є цілком ймовірним.
Пане Валентине, про тривоги трохи глядачам розкажу. Друзі, ви перед собою на екранах в полівікні бачите карту повітряних тривог. Повітряні е, цілі все ще фіксуються в нашому просторі, кажуть е, повітряні сили, безпілотники на півночі Чернігівщини, курсом на південь на Чернігів. Будьте, друзі, в Чернігові обережні. І також безпілотники в центрі Дніпропетровщини рухаються курсом на захід на Дніпро. Пуски кабів, керованих авіаційних бомб наразі здійснює ворог на Харківщину. Тому, будь ласка, друзі, бачите, які області виділені червоним, а це означає, що в цей час треба перебувати максимально в укриттях. Пане Валентине, от безпілотники так рухаються в нашому повітряному просторі, вони вже залітають і в повітряний простір країн НАТО, і літаки також залітають, і над нафтовими платформами пролітають, і загалом повітряний простір країни НАТО можуть дозволити собі залетіти. І е, Трамп сказав, що так, е, можете збивати, НАТО має повне право збивати повітряні цілі в своєму повітряному просторі. І спецпосланник Трампа Келлог, от він виступав на Варшавському форумі, він привів у приклад Туреччину, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році, ні в кого нічого не питаючи, збила російський літак у своєму повітряному просторі. Чому турки зробили, а Європа зараз вагається?
Специфіка політичного режиму. Ну, по-перше, Європа – це е, сукупність держав, раз, які різні за розмірами, які, е, скажімо так, е, дуже строкаті за політичними режимами. Да, переважно це, ну, скажімо так, переважно це все-таки е, держави з давньою і усталеною традицією демократії. Тобто політичний режим в Туреччині, ну, жодним чином не применшуючи або там, ну, не намагаючись там образити е, турків чи їхній політичний режим, він значно більше має рис автократичного режиму в порівнянні з Європою. Це один момент. Другий момент, ну, турецька армія, вона і за чисельністю, і за озброєнням, Ну, я думаю, що <laughs> переважає будь-яку іншу національну армію на території, якби, Європи. Я думаю, що комбінація цих чинників відіграла ключову роль. Другий момент в цьому контексті – це все-таки наявність або відсутність спільних кордонів і, скажімо так, ймовірність або неймовірність використання, безумовно, безпосередньо наземних операцій. Ну, зрозуміло, що якби ймовірність, ну, що Росія може зробити такі кроки по відношенню до Туреччини, значно менше, ніж якщо ми говоримо про Литву, Латвію або Естонію. Тобто це чинник, який не варто скидати просто з рахунку. Ну, але я просто хочу сказати ще один важливий момент, що росіяни поводять себе, як завжди, максимально підступно і максимально підло. Тобто вони вдаються винятково до тих кроків, реакція на які має бути адекватною. Ну, тож ми розуміємо, що через те, що залітають дрони або навіть літаки на території якоїсь держави, ну це, м'яко кажучи, недостатній привід або причина для того, щоб там розпочинати війну там, чи вдаватися до якихось різких кроків. І вони прекрасно це усвідомлюють і от цим граються. Я думаю, що відповідь буде симетрична і адекватна. Тобто такі дрони будуть швидше за все збивати. Плюс сьогодні лунали заяви про те, що є не нульова ймовірність того, що щонайменше частину України прикриють, да, наші, наші партнери, що також є великим поступом в порівнянні з двадцять другим роком. Пам'ятаєте, як говорили тоді, гасло було це от, е, закрити небо над Україною. Тоді, ну, про це навіть і мови не могло бути. А сьогодні вже цілком реальний сценарій є реалізація цього проєкту. Ну, тобто будуть збивати. Для... І другий сценарій, я схильний думати, що і, і наші західні партнери будуть вдаватися до певних дій для того, щоб тримати в тонусі вже безпосередньо росіян. І повірте мені, у НАТО і у країн Європи, які є членами НАТО, достатньо мілітарної потуги для того, щоб адекватно відреагувати на будь-які безпекові виклики з боку Росії, включно з неконвенційними видами озброєнь. Росіяни не єдина країна в світі, яка має ядерну зброю. Навіть на Євро... навіть в Європі. Якщо вже ми про це говоримо, я сподіваюся, звичайно, що до того не дійде, але якщо хтось в Кремлі думає, що вони такими провокаціями і залякуваннями змусять європейців піти на поступки і, ну, почати російські забаганки виконувати, то це глибоко хибний підхід з боку Росії.
Пане Валентине, дякую вам. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був на прямому зв'язку зі студією.